Привіт, привіт, привіт. Це відео. Нам скучно і ми не маємо що робити, тому я знімаю відео. Назар, скажи привіт. Скучно. Там в планшеті будемо Among Us. Ладно, не Among Us, це Roblox. Це ось цим, як воно має. Я забула, як от воно. От за ним ми граємо Roblox. Не знаю. Великий медведь. Пум-пум-пум. Пум-пум. Коні прийшли. І їмо, п'ємо. Прикольна эта штучка. Таке з фламінго. З кавуном. З кавунчиком. Фламінго. От так воно називається. Такі сольця. Ще є один мінус, що... О, дивіться. Вона не виливається. Тебе, якщо потягнути, або натягнути, тоді лється. А, а так не лється. Вона така трошки кисленька, не солодка. Не скучно. А покажи, як ми війнушки грали. Покажи свій пістолет.
Що?
Покажи свій пістолет.
Ага, зараз буде. Ага. О. Во.
Ось такий в нього пістолет грати. Все, хватить таке. Отакий. Пістолетик, нітик. Ще у нас є одна прикольна гра. Давай покажемо одну прикольну гру. Ще можу пограти її. От тут. Будемо грати. Отака це магнітна гра. Ми, ми нині купили отаку прикольну гру. Тут є тваринки, яких потрібно такі магнітні аксесуари є. Ну, вони різні, вони не всі попадають. І отакі різні тваринки. Ми купили нині, так як ми тут, тут євро, то ми це купили за два євро. Це, до речі, прикольна дешева гра. Тут має бути якісь тваринки, але в нас попався песик і котик. Зараз вам покажу. Тут така резиночка.
Tonia, Ян приїхав.
Тут така... Назар, сподобалась тобі ця гра?
Ага.
І тут така резиночка, це від Disney, прикольна марка. І ми від неї ще маємо гру. Тут є песик, котик і є магнітні штучки. Тільки їх вже, бачите, наш молодший брат порвав. І вони тут магнітик, і їх можна магнітити. Бузьки їхні. Можна ротики їм давати. Це дуже прикольна магнітна гра. Отака.
Очки можна їсти. Всякі різні кепочки. Це дуже прикольна гра, правда? А тут ще є, можна малювати на дошці фломастером, потім це можна буде знімати і їм натягати.
М?
Кого ми намалюємо? Давай. Знайомо? Давай покажемо ще, які у нас є ігри прикольні.
Угу.
Давай. Вставай. Кажу, щось робити, ні- якщо не дзюбати, правда? Угу. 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 Ну, в нас шує, що такі ігри не поломані. У нас майже все Артем позбирав. У нас є така гра, але вона більш для дорослих. Ми теж її покупляли. Відкривай коробочку, показую. Ми теж її купили. Оце за один євро.
А?
Звісно, ми ще не дуже розібралися, як її грати прямо.
Я знаю, як грати.
А, дайте розібрався.
Треба знайти зараз одну карточку на, ну, з таким же самим образунком.
А, малюнка.
Угу.
Знімемо відео і пограємо. Угу. Е, давно. Я вже не буду розкривати. Це давніша гра, ми її купили. Оце ми купили, це найдорожчий зі всіх, певно, іграшок, іменно іграшок. За. Е, ой, в мене камера портилася. За п'ять євро. Це дуже дорога іграшка, але це на день народження Артемові. Тут, типа, запихати, ну, я вам по картинці покажу. Тут є картинки, така біла штучка, по якій запихати кнопочки, і вона там, коротше, отакі картинки. Отак. А, і зараз це два плюс. От. Що ще? А, таку ми купили. Ми тепер покупляли ігри, бо ми поки з мамою приїхали сюди, а в них ігор дуже мало. І ми такі книжки більше. І я така кажу, давайте підемо покупляємо. Ми от ходили з мамою, з Назаром і Артемом. То отакі купили ми. Оце за три євро, або за два, я не знаю. Я вже не пам'ятаю. Ну тут такі карточки, бачите, запхати і грати, хто я, тут на яких мовах є різних. Отак. Пенали, ну це таке вже от. Всякі іграшки, кабричі, всяке таке. Книжки, ну тут більше ігор таких нет. Отак, ми, напевно, зараз будемо грати гру, а я вам кажу всім па-па. Кажу па-па. Ми будемо грати цю гру. Дивіться Roblox і всім пока. Може, завтра ще буде відео.